Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Є! Здоров, могутні! Братики-танкісти! Давненько ми все ж таки з вами не бачились у пару днів, і тут одразу ж починаємо із Type 5 Heavy. На карті Хіммельсдорф в рандомі в режимі бою перевага. Із гравцем-бійцем під ніком Хілзу, або Нільзя, або так, або сяк, точно не пам'ятаю, так що, братику, вибачай, напиши точно в коментарях, як твій нікнейм читати правильно буде. І подивися. Ах, подивися, одразу ж б'є класикою, яка має все ж таки більше пробиття, аніж голдовий снаряд, тому що наш голдовий снаряд пробиває 221 мм броні, 275, це класика ББшенка. І все ж таки, бачиш, японська техніка дається в знаки, адже в нас і ББшенки є також і в голдових снарядах. Зате голдовий снаряд вибиває, може вибивати в теорії і на практиці, це вже нам відомо, 800 плюс, 700 стабільно, 600 це як золота, знаєш, середина. А якраз таки, звичайна класика ББшники 700. 700, 600, 500 стабільно. Це також золота така, знаєш, середина. Ось такий у нас момент. І осколково-фугасний 89 мм броні пробиває 1100. В теорії може вибивати. Ми знаємо, що може і більше. Так, скільки ми вже натанчили? 770 натанчили, 2616 настріляли вже 3, бачиш, бо Кранвагена в форму забираємо. Чим правильно, фугасиком. Всі його хітпойнти, які в нього були, залишилися, ми просто щистили в пух і прах. Таранимо ВЗшку. Подивися, яка ВЗшка малесенька, який УАЗик проти нас малесенький, ніби як коробка сірників. Ех, ма получай. Подивися, просто зараз грає на осколково-фугасних снарядах. З одної сторони, навіть і дивно. Дивно, що не те, що ми пропускаємо скільки тичок від Проджето, скільки він хітпонтів з нас чистив, а дивно те, що це не фугасниця. Ну, судячи з того, скільки може вибивати осколково-фугасний снаряд, а це вже прекрасно. Мається на увазі дурі тих самих хітпойнтів. Ось подивися, ось подивися, 1200 з копійками по Проджето. Ха, це ж просто катастрофічно для середніх танчиків на 10 рівні, я вже мовчу про ЛТ. Але в нас немає хешів, правда, хотілося б, напевно, щоб Type 5 Heavy був фугасним монстром. Із хешом пробиття в 300. Оце би було, оце би було. Але поки я про це все вам розказував, а цей бій Хілзу перемагає. Просто на ура! А ми дивимось з вами, танкісти, на післябойову статистику. 6417 напуляного демеджа. Подивися, яка цифра на Type 5 Heavy. Здавалось би, неповороткий мастодонт у 200 тонн. Що набагато більше. Ну, не набагато, але все ж таки мав 180, це 200.
Плюс, але більше. Зате хітпонтів зараза чомусь не більше, ніж у Мауса. Хотілося б хоча б як у Мауса. Так, 1830 заблокованої шкоди, 2 знищено, 6 пошкоджено. Головний калібр, звісно, майстер та знак підтримка. І що в нас по плюсах? Пішов плюс на скільки? 264 тисячі, 600 срібла в свій сейф, свою копілочку і перше місце по нанесенню шкоди. 1717 вільного досвіду також заробляє в свій сейф. Друзі, а ми ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій на Type 5 Heavy, який нарешті з'явився в нашій грі в світі World of Tanks Blitz. Та підписуємося на канал bronebiynyk, завантажуємо свій ж реплей Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. А ми погнали 22-й бій також від гравця під ніком Хілзу. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. З нами знову наш гравець-боєць під ніком Хілзу на карті Еллада. І знову Type 5 Heavy Mastodon, навіть так його можна назвати, диплодок світу World of Tanks Blitz з найбільшим тонажом. На гусениці свої нещасті, напевно, бідненькі так аж скреплять під такою масою, але все ж таки, бач, витягують, засвітились ми одразу, засвітились, подивися, вороги контрять свій напрям. Ніхто із важких танчиків сюди не їде, а хто сюди пробує їхати? Бабахінський автомобільний транспорт, куди шмаляє, чи чисто він когось хітпойти із команди союзників, поки що невідомо. Але ми їдемо до нього, ми їдемо по його чубчик, зараз буде барбер. Барбер від Хілзу, ану дивись, ану чим. Все ж таки ББшенькою, наскільки там вийшло? 654. А до 700 не дотягнуло. Але все ж таки, як кажуть, і на тому добре, що не менше. Не хотів він осколково пробувати. Ще один мастодон, такий самий, як Мела, тільки з команди супротивника виїжджає. Також без легендарного кемо. Видно, не вистачило все ж таки хлопцям кешу. Ну, все ж таки, ми знаємо, що зараз ціна його космічна надто получається, якщо брати повну комплектацію із контейнера. А ось можна вибити комусь, можливо, із вас повезе, можливо, вже повезло комусь із вас, а можливо, взагалі комусь із гравців Blitz вибити його із першої коробки. Не знаю, чи це взагалі можливо. Я думаю, що можливо, адже цей рандомайзер деколи робить чудеса для когось, а для когось робить що? Підрив п'ятої точки. Ну, поки я це все розказую, ми забираємо один кіл, свою післябойову статистику. І це вже прекрасно. Бабаха відправилася, відчилилася. Поки він когось там моніторив, цинкував, ми б'ємося з таким ж самим, як ми. Подивися, куди він цілить, туди ж, куди і я. Адже як цей бик попадається мені в рандомі, я не соромлюся бити навіть ББшниками. Адже ББшники, в принципі, навіть якщо взяти Т-110Е4 або Т-30 із цієї гілки, ББшники їхні просто прошивають туди. Залітає як пташка в гніздечко. А ну, получше.
Так, відправили Type 71 у гараж. І що у нас по сетапах? Подивись, 4 проти 4 вже було, проти 5. У нас було тепер 5. Долі секунди і все. 4 проти 4. У нас надто довге КД, щоб битися. Одному десь на фланзі, адже подивись, ми забираємо все ж таки Шерідана. І це вже прекрасно. Але їдемо битися також проти Мастодонта, Біг Боса світу Бліц, це якраз ягідка. Ягпанзер Є100. Так, подивися, що там було по цьому. Ми ж все ж таки більше щистили, аніж собі, та що ж ти хочеш? Все ж таки, він не встиг гарматою затулити. Затулити своє моторне підкапотний простір. Ми туди влучаємо, він нам все ж таки на 885 пробиває. 4400 ми вже напуляли, 1100 заблокували. І це красота на попроджету получай. Так, б'ється на ББшеньках. На класиці. Ну, в принципі, у нас тут, бачиш, пробиття більше. І це перемога. І це знову ж таки перемога, танкісти. Прекрасна перемога. Просто давив свій напрям, давив впевнено. І так, давайте подивимося на післябойову статистику. У другому бою получилося напуляти демеджу до магу у 5115. І це вже прекрасно. 1520 заблокованої шкоди. 1500 заблокував, 3 знищено, 6 пошкоджено. Знак класності майстер. Бач, ну поки що планка в нього не є космічно висока, так що користайтеся, бо можуть підняти. Адже по-любому піднімуть і прийдеться на майстра, напевно, в ближчому майбутньому вже потіти. Потіти. Так, пішов плюс на 205 621 срібла в свій сейф, свою копілочку і перше місце, звісно, що ж по нанесенню шкоди 1487 зірочок вільного доступу заробляє свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий другий хороший, дійсно розвальний бій в рандомі в режимі бою. А зустрічний бій та підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами танкісти приглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба у цей день, день 1 вересня. Можливо, хтось із вас має, та неможливо, думаю, що має дітей. Діти пішли до школи. І тому також вітаю ваших школярів, вітаю тих, хто ходить в садочок. Звісно, що ж, усіх нас із 1 вересня, усіх нас. Головне, щоб було над нами мирне небо, це саме головне, і для наших дітей, друзі. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.